Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
сімдесят два рази за добу російські військові випустили триста шістнадцять снарядів по правобережжю Херсонщини. Рада оборони України після обстеження сховищ у Херсоні визнала роботу з їх облаштування незадовільною. В якому стані укриття у місті бачили кореспонденти Суспільного. Херсонка Марія Чумак написала пісню «Човни» у день підриву Каховської ГЕС російськими військовими. Так вона хотіла підтримати людей. За минулу добу Херсонська міська територіальна громада дванадцять разів була під обстрілами, повідомляє міська військова адміністрація. Російська армія випустила сорок дев'ять снарядів по Антонівці, Херсону, Комишанах, Молодіжному, Садовому та Зеленівці. За інформацією Нацполіції, через обстріли в обласному центрі у мікрорайонах Корабел, Х Б К і Північний пошкоджені багатоповерхові та приватні будинки, кафе, гаражі та автомобілі. Біля селища Комишани під час обстрілу на полі вигоріли десять гектарів врожаю ячменю. Троє людей отримали поранення, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
В Херсоні в прибережній лінії зазнав поранення чоловік. Також в Антонівці жінка отримала легкі поранення та чоловік осколочні поранення, шпиталізований тридцять шість років чоловік.
Загалом за минулу добу російські військові сімдесят два рази обстріляли територію Херсонщини, розповів Толоконніков. триста шістнадцять снарядів випустили з різного виду озброєння. Також, за інформацією голови Бериславської районної військової адміністрації Володимира Літвінова, під обстрілами була і територія Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем опинилися у нас три територіальні громади. Серед них це населені пункти місто Берислав, село Гаврилівка, Ольгівка та Тягінка. Внаслідок обстрілу в селі Тягінка пошкоджень зазнала приміщення магазину. По іншим населеним пунктам пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На щастя, без жертв.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.
В бомбосховищ укриттів.
Сергій, працівник муніципальної варти, разом з колегами має чергувати в укриттях. Чоловік говорить, останнім часом херсонці стали більш свідомими. Під час тривог спускаються до сховищ.
Є розкладушки, одіяла, е, постільна білизна, питання, вода. На даний момент е, в бомбосховищі є так, одна така проблема. Е, У нас стоять біля біотуалети, які наповнюються і не вивозяться. Приходиться самому вирішувати це питання. Двоє сотрудників стоять на охрані, на спостеріганні, двоє сотрудників муніципальної варти допомагають людям.
Працівник департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи показує одне з херсонських укриттів, яке повністю готове до експлуатації. Його ремонт тривав близько двох місяців. Тепер тут є спальні місця, туалети, працює вентиляція, є кілька виходів та аварійний люк.
Це укриття розраховане на кількість людей біля шістдесяти осіб одномоментно. Також, також воно обладнано всім необхідним. Забезпечено генератором, забезпечено ліхтарями, забезпечено спальними містами. Усюди світло. Є невеликий запас гігієнічних засобів, є невеликий запас води та їжі.
Це інше бомбосховище. Ремонтні роботи тут триватимуть близько двох місяців. Облаштовують його у приміщенні навчального закладу.
Це бомбосховище розраховано на триста осіб. Воно передбачає запас питної води, системи вентиляції та каналізації. Є передбачений медпункт для оказання першої допомоги. І розуміючи, що це бомбосховище буде для дітей, ми вирішили трошки різноманітнити дизайн, для того, щоб діти почували себе більш комфортніше і більш безпечно.
Робота з облаштування стаціонарних та встановлення мобільних укриттів у Херсоні розпочалась у березні, розповідає голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Наше завдання – нарощення фонду захисних споруд на сто відсотків жителів. Це як і будівництво укриттів модульного типу та пристосування до цього споруд підземного типу. Тобто зараз працюємо на те, щоб в кожній школі, в кожному дитсадочку, в кожному місці великого скупчення людей були місця, де можна укритись від ракетних обстрілів і всіх інших обстрілів.
У Херсоні, говорить начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Рочко, на сьогодні встановлено сто два укриття. Роботи з їх облаштування тривають. За результатами обстежень були виявлені недоліки.
Є виявлені суттєві недоліки щодо захисних споруд, обладнання і проведення ремонтних робіт в найпростіших укриттях.
Протягом трьох місяців зроблена колосальна робота, звичайно, є недопрацювання. Зараз розроблений разом з керівником обласної військової адміністрації розроблений план дій щодо приведення всіх укриттів до належного стану. За результатами перевірки і виявлених суттєвих порушень з боку працівників адміністрації, а саме відділів цивільного захисту, прийнято рішення притягнути до дисциплінарної відповідальності начальника відділу цивільного захисту міської військової адміністрації, а також начальника відділу цивільного захисту міської ради.
За даними Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи, на деокупованій території Херсонської області на обліку сто тридцять вісім сховищ та дев'яносто сім протирадіаційних укриттів. З них, відповідно до актів комісійного огляду, три готові, вісімдесят обмежено готові, сто п'ятдесят два не готові. Станом на двадцять сьоме червня облаштовані сто дев'яносто одне найпростіше укриття, сорок в Бериславському та сто п'ятдесят одне у Херсонському районі. З них сто п'ять укомплектовані генераторами. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон. Човни – так назвала свою пісню співачка Марія Чумак на псевдо Мрія. Вона написала її у той день, коли російські військові підірвали Каховську ГЕС. Зараз Марія живе у Львові, куди переїхала від початку повномасштабного вторгнення. шостого червня, пригадує, пережила ті самі відчуття, що й двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
У мене вгостювала моя оперна співачка, подружка Оля Дядів. Ми з нею прокинулись, і Оля каже: Маша, підірвали ГЕС. І ми просто постійно нон-стоп. Я зразу сіла за пісні, тому що коли в мене стрес, я сідаю за пісні, бо я просто так можу поїхати мозком. Коли в мене занадто бурхливі емоції, мене просто паралізує зовні, а внутрішньо тягне писати пісні. І тоді ми просто кожен день, кожну годину, кожну хвилину перевіряли новини, були серцем разом з нашими рідними.
Води вийдуть з берегів, тоді готуй човни. Ми в кроці до весни, і тільки час зупинить нас.
Друзі мої, це Мар'їнське, Дніпропетровська область.
За два тижні до підриву російськими військовими Каховської ГЕС Марія написала приспів до пісні. Потім, розповідає, чернетку відклала, бо на той час не зовсім розуміла, про що і для чого текст.
Коли трапилось те, що трапилось, трапилась ця величезна трагедія, я відкрила цей чорновик, і я просто, я зрозуміла зразу, про що я писала тоді. І ми вже тоді в той ж самий день з моїм другом доробили слова і записали цю пісню просто зразу.
Рідні дівчини залишились у Херсоні. Затопило, говорить, і їх майно, дачу у Комишанах.
Вони для мене Герої, вони приклад того, як переживати все одно, не дивлячись ні на які перешкоди, переживати м, усі незгоди з вірою в світле майбутнє, все одно з кріпкою сердечною вірою. Я просто дуже щаслива, що маю з ними завжди зв'язок.
Зараз Марія Чумак продовжує займатися творчістю у Львові. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.